Мої вітання в ефірі дванадцятого каналу «Новини». Це підсумковий випуск новин за друге травня. Наша команда вже зібрала для вас найактуальнішу інформацію за цю добу. Тож спершу коротко про головне. Шахтарів на фронт, зеків у шахти. Волинян попередили, замість шахтарів працюватимуть засуджені. Під звуки вибухів зі зброєю та пораненими. День депутата для луцьких обранців. Смертельний конфлікт. На Волині син зарізав батька. Росіяни обстріляли Херсонщину. Під вогнем мирні люди в обласному центрі і у декількох селах. Пошкоджені житлові будинки, господарські приміщення та автівки. Вже відомо про трьох загиблих, ще п'ять людей поранені. Сьогодні зранку російські окупанти знову обстрілювали прикордонні села Харківщини. Вдарили по селу Петропавлівка. За попередніми даними, осколкове поранення отримала сімдесятитрирічна жінка. Її рятують медики. Військові дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які захищають Бахмут, розповідають, що бої ведуться за кожну багатоповерхівку, а іноді за кожен під'їзд. За словами захисників, оборона міста дозволить врятувати від такої ж участі Краматорськ та Слов'янськ. Тим часом Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на дев'яносто діб. Тобто триватиме він тепер до вісімнадцятого серпня. За це проголосували триста двадцять чотири народні депутати. Разом із тим Україні продовжили і мобілізацію. Це рішення підтримали триста тридцять три парламентарі. Окрім того, Верховна Рада визнала політичний режим у Росії рашизмом. У постанові також йдеться про те, що його ідеологічні засади тоталітарні і людиноненависницькі. Нардепи також закликали ООН, Є С, уряди демократичних країн підтримати засудження політики рашизму. Відсьогодні в Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Його розробили Міністерство внутрішніх справ спільно із уповноваженим з цих питань Олегом Котенком. Там будуть зібрані усі дані про зниклих безвісти: прізвище, ім'я по батькові особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час, а також прикмети особи. Наявність такої інформації допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу, зазначив Олег Котенко. Замість офіційного вбрання і депутатського крісла – спортивний костюм і земля. Замість підборів і стильної сумки – кросівки і зброя. Обранці Луцької громади пройшли військовий вишкіл у професійних інструкторів, які готують до війни оборони нашої країни воїнів. День депутата, який раніше, як правило, проводили на територіях комунальних підприємств чи організацій, вперше провели в неформальних і навіть екстремальних умовах, під звуки вибухів зі зброєю та пораненими. Як це було, бачила моя колега Анастасія Качина.
Біля Луцькради депутатів чатують військові. За декілька хвилин усі вантажаться в кузов броньованого КАМАЗа. Дорогою ніхто не бачить напрям руху і не знає, що його чекає на кінцевій. А далі вибухи.
Багато вибухів.
Прикрили шию рукою!
Це територія тренувально-навчального центру «Тернове поле», що є структурною частиною батальйону оперативного реагування «Луцьк». Тут професійні інструктори навчають військових та цивільних найрізноманітніших спеціальностей – від снайперів і медиків до операторів безпілотників.
Наші депутати виявили бажання ознайом, ознайомитися, чим займається е, безпосередньо кожен день Д Ф Т Г «Луцьк». Е, це той підрозділ, якого, який, в принципі, створила, створила Луцька міська рада.
Та ознайомитися не означає просто подивитися, як навчаються інші. Інструктори підготували для депутатів та депутаток міськради навчання з тактичної медицини, тактико-спеціальної підготовки та аеророзвідки.
Сьогодні повинні, повинні це вміти кожен волинянин і кожен взагалі українець.
Та чи вміє бодай хтось із депутатів Луцькради тримати й перезаряджати зброю, накладати турнікет і рятувати поранених? Дізнаємось.
На три години пропоную вам забутися, що ви цивільні.
З інструкторами не сперечатися, їхнє слово тут закон.
Та сперечатися було ніколи. Спершу обранців Луцької громади вчили, як поводитися під час вибухів.
Граната! Ноги схрестили!
Хрестили ноги!
Однією рукою, однією рукою голову!
Кажем, живий! Живий!
Коли лунає вибух, усе вирішують долі секунди. Тому військові інструктори радять відпрацювати своє падіння до автоматизму. Важливо, аби людина лежала до вибуху ногами. Вони мають бути схрещеними.
Щоб нам в пахову зону нічого не залетіло. Групіруємося, ховаємо яремні вени. Щоб теж нічого, хай лучше в руку, як шість секунд.
Вухо, вухо закриваємо.
Далі видача зброї. Депутати мусили перевірити магазин на наявність патронів.
Зараз по команді. Пуск! Це робиться для того, щоб вас не порахували.
Далі кругова оборона, знову вибухи і навчання тактичної медицини.
Це учиться цілий день, щоб ви розуміли.
Та у деяких депутатів та депутаток вже були певні навички.
Це не перший курс тактичної медицини.
Але бачу, зі зброєю вже вмієте поводитись.
І не перший курс поводження зі зброєю. Так.
Але для більшості техніка накладання турнікета на верхні та нижні кінцівки виявилася новинкою.
Раз. І от фіксація. Все.
Складу вам.
Та ні, нормально, терпимо.
Ні, ні.
Раніше вже десь вчились цьому чи вперше?
Вертаємо. Так, стоп, ви не закрили.
Ні, перше.
Все чудово, прекрасно.
Раніше накладали турнікет, вміли?
Ні, ніколи. Ніколи.
А що найскладніше в цьому?
Ні, я просто запитав інструктора, тому що тут є два, бачите, два пазики, і я не зрозумів, я думав, що так, як в любій, в любій пряжці. Вона пояснила, що то від товщини, від об'єму цього.
В разі чого самі зможете накласти турнікет?
Без, я вже наклав без проблем.
Тільки в школі була в нас допризовна підготовка. Це було дуже багато років тому. <laughs> Так, в принципі, вперше. Ну, в перший день е, повномасштабної війни я ходила в центр е, реабілітації учасників бойових дій. Е, базово дуже на декілька годин пройшла медичну підготовку. Ну, загалом є розуміння там види кровотеч, що робити, але дуже так коротко.
Та навчання з тактичної медицини інструктори ускладнили.
Ну, перші рази складно, але я розумію, що ну, для нас це якби навчання, а хлопці в реальних е, умовах воюють. Тому сьогодні ми відчуваємо хоч на хвилинку, наскільки це дуже відповідальна робота бути військовим, наскільки це небезпечно боронити нашу країну.
Зараз ногу відніме. Трошки є. Ні, не робив перший раз сьогодні.
Вчилися луцькі депутати і депутатки також евакуйовувати з імпровізованої зони бойових дій поранених.
Евакуацію проводимо завжди ногами вперед.
Через травму ноги депутатка Вікторія Майборода не змогла брати участь у вишколі, тож охоче погодилась зіграти роль пораненої. Під прикриттям поранену виносять з поля бою.
Дуже вдячна тим хлопцям, які мене врятували. Вдячна всій команді. Голова фракції буде на місці.
У вас дійсно травма ноги.
Дійсно, травма ноги, так що вони...
Але ви таки сьогодні прийшли.
Ну а як же? Я мушу теорію вивчити, я мушу підготуватися.
Бути готовим, мати базові знання із самооборони та тактичної медицини, певнять військові інструктори, нині важливо кожному цивільному. Щодо луцьких депутатів, то вони кажуть, із першим заняттям впорались.
Мало, мало часу, мало часу. Але в загальному заходить, заходить, орієнтується, щоб навчити навіть з турнікетом, це не один день треба, щоб пройшов тренувальний процесу. Але вони зрозуміли, що це не легкий хліб, і не легкий хліб викладання цього всього. І ну, я рахую, що треба, треба займатися.
Навчання для цивільних на базі тренувального центру «Тернове поле» відбувається впродовж п'яти днів. Цього, кажуть військові інструктори, достатньо, аби отримати базові знання. Підготовка ж військових тут триває не менш ніж два місяці. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Шахтарів на фронт, а зеків у шахти. Жителі Нововолинська на чолі з мером обурені. На копальні біля міста планують залучати засуджених, що відбувають покарання у Дрогобицькій виправній колонії. Про це стало відомо із допису голови Національної профспілки гірників України Михайла Волинця. За його словами, про те, що ув'язнених відправлять, свідчить лист звернення директора шахти «Надія» до начальника колонії. Відповідно до цього документу працюватимуть зеки і на шахтах біля Червонограда. Волинець пише, що, судячи із повідомлень місцевих, там це питання вже вирішене. Ув'язнених готують до поселення в одній із будівель міста, де зараз встановлюють решітки на вікна. Самі шахтарі в соцмережах пишуть, що відправити зеків планують ще й на державне підприємство «Волиньвугілля». Як зазначив голова Національної профспілки гірників України, зараз перевіряють правдивість інформації. Якщо ж вона підтвердиться, то питання вирішуватимуть із Міненерго. Міський голова Нововолинська Борис Карпус заявив, що у місті робитимуть усе, аби зеки на шахтах не працювали. На Волині у пожежах загинули двоє людей. Про це повідомили надзвичайники. Мертвого чоловіка знайшли у Ківерцях. Там першого травня горів житловий будинок. Також у ніч з першого на друге травня зайнялася дерев'яна хата в селі Березна Воля на Камінь-Каширщині. Вогонь знищив дах, частково стіни та перекриття. У кімнаті рятувальники знайшли тіло жінки. Причини пожежі в обох випадках ще встановлюють. Смертельний конфлікт. На Волині син укоротив віку рідному батькові. Інцидент трапився у ніч на друге травня в селі Видраниця на Ратнівщині. Під час сварки тридцятидев'ятирічний син декілька разів ударив ножем шістдесятидев'ятирічного батька. Від отриманих травм чоловік помер. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Розпочали кримінальне провадження. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. До Луцька приїхав міністр охорони здоров'я України. Волинські медики повернули жінку із того світу. На Волині сільський голова власноруч піймав злодія. Взяв на гарячому. Дернівський сільський голова Олександр Гуч піймав злодія. Про це він сам повідомив у соцмережі. Крадія сільський голова піймав на гарячому на власному будівництві. Чоловік виривав і обрубував проводку зі стіни. Олександр Гуч відзначив, що злодій не надто розумівся в кабелях, бо пообрубував і кабель для інтернету, і телефонний кабель. Міді нарубав на триста гривень, а шкоди наробив на десять тисяч, відзначив Олександр Гуч і припустив, що тепер крадію світить від п'яти до восьми років позбавлення волі, оскільки той нещодавно тільки вийшов із тюрми.
Півроку арешту жителя Ковельщини покарали за домашнє насильство. Любомльський районний суд притягнув п'ятдесятишестирічного жителя села Куснище Ковельського району до відповідальності. Від дій чоловіка потерпала його колишня дружина. Він, вживаючи алкоголь, систематично знущався над нею. Ображав, шарпав, погрожував фізичною розправою. Іноді діставалося і донькам, які ставали на її захист. Суд призначив злочинцю шість місяців арешту. Якісно досліджувати судини і оперативно рятувати пацієнтів від інфарктів та інсультів. У Волинській обласній лікарні з'явився ще один сучасний ангіограф. Проінспектувати його роботу та поглянути на новостворену лабораторію приїхав сам міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Більше про нові можливості у Волинській лікарні у наступному сюжеті.
На Волині з візитом приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В обласній лікарні він оглянув ангіографічну лабораторію, яка запрацювала нещодавно. У центрі уваги новенький ангіограф. Обладнання закупили ще восени минулого року за державний кошт.
Сьогодні обладнання змонтовано і вже рятує життя мешканцям Луцька і Волинської області.
Ангіограф допоможе волинським медикам ще якісніше лікувати пацієнтів з інфарктом міокарда. Прилад розмістили у відділенні екстреної медичної допомоги.
Пацієнт в максимально стислі терміни від карети швидкої медичної допомоги потрапляє зразу в операційний блок, де спеціалісти проводять йому, відкривають йому інфаркт-залежну судину, встановлюють при потребі стент або роблять ангіопластику, таким чином зберігають людині життя.
Серцево-судинний хірург Андрій Старушик каже, прилад дозволяє добре візуалізувати будь-які судини організму за допомогою контрастної речовини, а також у подальшому провести оперативні втручання.
Судинка була закрита, балоном роздули судинку, пустили кровотік. А от тут встановлюється коронарний стент серцевої артерії, і оце вже артерія покрита стентом, по ній є кровотік. Тобто апарат призначений для серцевих захворювань і гострих станів, тобто гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда, нестабільна стенокардія.
Медики відзначають потужності нового обладнання і наголошують, якщо є будь-які симптоми інфарктів чи інсультів, не зволікайте та викликайте швидку допомогу. Диспетчери визначать лікарню, у якій зможуть врятувати хворого.
У нас є центри, які сьогодні лікують при інфарктах, є центри, які лікують при інсультах. Там є все необхідне для того, щоб безкоштовно для людини була надана медична допомога.
Усього у Волинській обласній лікарні є три ангіографи, які, за словами Олександра Дударя, закривають усі потреби медзакладу. Крім того, під час свого візиту Віктор Ляшко додав, що у планах передати й інше дороговартісне обладнання для Волині.
На цей рік ми запланували поставку лінійних прискорювачів для онкологічних центрів, закупівлю і поставку, і декілька апаратів для проведення магнітно-резонансної томографії.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А тим часом волинські медики повернули жінку буквально із того світу. На Волині лікарі врятували бабусю, в якої зупинилося серце. Увечері першого травня на номер сто три зателефонувала літня жінка та поскаржилася на болі в серці. Як згодом з'ясували лікарі, у шістдесятивосьмирічної волинянки стався інфаркт. Коли ж їй почали надавати допомогу, серце бабусі зупинилося. Медики спрацювали оперативно та змогли повернути пацієнтку до життя. Після цього жінку доправили у лікарню. На Волині автомобіль зіткнувся із трактором. Аварія сталася на дорозі Нововолинськ-Іваничі, повідомили у поліції області. Кермувальник легковика ВАЗ, якому було п'ятдесят шість років, не впевнився у безпечності обгону та зіткнувся із трактором. Травмувалося обидва водія. п'ятдесятитрирічного керманича трактора госпіталізували. Правоохоронці склали протокол на винуватця аварії. Перевірка триває. Музика для підняття настрою та духу. У луцькому тролейбусі літній чоловік влаштував імпровізований концерт. Відео виступу виклали у мережу пасажири громадського транспорту. Невідомий музикант виконав патріотичну пісню під акомпанемент баяна. У композиції чоловік оспівав силу та мудрість наших зе ес у, а завершив свій виступ патріотичним гаслом.
Наша рідна ненька Україна, ти завжди в наших серцях. Українці, слава Україні!
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». А якщо підпишетесь, то зможете про усе дізнаватися першими. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже так ми наближаємо нашу перемогу. До зустрічей!